Три найпопулярніших запитання від тих, хто тільки хоче розпочати товарний бізнес. Друзі, всім привіт, це канал Товарка TODAY, я Штабро Олександр, дванадцять років досвіду в товарному бізнесі та не тільки. Без реклами, без монтажу розпочинаємо. І так, перше, на першому місці, коли людина приходить, вона каже мені, що мені продавати, що продається найкраще. І це зрозуміло, тому що це в будь-якій сфері діяльності, який бізнес запустити, який випуск в Ютубі записати, який товар продавати, все це дуже схоже, треба знайти найкраще щось. Але це дуже важко. Важко просто взяти, знайти. Є метод просто додавати все підряд від різних постачальників, і ти дійсно точно знайдеш, що буде продаватись. Чи підглядати за своїми конкурентами, що в них продається, чи підглядати на новій пошті, сидіти, стояти, що вони там відправляють, чи скористатись можливістю там якогось сервісу. До речі, на Marketplace Prom є сервіс, в мене в описі є, до речі, на нього посилання, де ви можете підглянути, що саме продається найкраще у ваших конкурентів. І так, це перше питання. Друге, чи потрібно формувати свій склад, скільки потрібно для цього грошей? І я одразу кажу, на самому початку не потрібно це робити. Треба працювати по дропшипінгу і не паритись, не ризикувати. А потім вже, якщо щось буде класно продаватись, вже тоді можете підкупляти собі на склад. І третє запитання – це де продавати, де найкраще продавати. Тут вже, мені здається, є різниця. У вас є гроші, у вас є якийсь фундамент там в грошах, в інших сферах діяльності, чи у вас немає грошей. Давайте так, якщо немає грошей, що, що робити? В цьому випадку я б обрав би на вашому місці Marketplace Prom, тому що ФОП не потрібен, у вас його немає. І грошей на ведення цього ФОПу немає, і на бухгалтера немає, нічого немає. І також тут немає реклами за клік, там де ви можете втратити гроші. Тут реклама тільки тоді знімається, коли ви виконали замовлення. Якщо воно забрано клієнтом, все сталося так, як треба. Пром заробив Marketplace і ви заробили. Далі це, якщо у вас є все ж таки гроші, ви вже досвідчений в якійсь діяльності, не досвідчений, ви вже, у вас є фундамент якійсь діяльності, ви, наприклад, айтішник, і вирішили піти ще в товарку. У вас гроші є, стабільність є, і ви можете собі дозволити різні платформи. Пром однозначно так, але також є платформи, де є оплата за клік. Це Google Shopping, це Instagram. І от на таких платформах також можна класно збирати урожай, багато замовлень. А чому там треба багато грошей? Тому що, по-перше, вартість налаштування, по-друге, тестовий період, поки воно почне правильно працювати, по-третє, оплата за клік, і там нормально може з'їдатись. Але потім, коли все стабілізується, буде все ідеально. Ось такі три найголовніших фактора для початку. Якщо вам було це корисно, підтримуйте лайком. Якщо хочете розпочати товарний бізнес на Marketplace Prom, від мене для вас є подарунок, курс по товарці на Marketplace Prom, міні-курс, в описі всі умови. На цьому все, друзі. Якщо подобається канал, підписуйтесь обов'язково, радьте друзям, знайомим та на все добре. Всім пока-пока.